Мирного неба та рівних петельок! З вами я, Мазуренко Інна, і я рада вітати вас на своєму в'язальному YouTube каналі. Сьогодні відео у нас буде розмовного плану. Я поділюся з вами своїми новими надбаннями, що та звідки я отримала, для чого замовила ту чи іншу пряжу, а також поділюся своїми готовими роботами за січень місяць 2024 року та новими планами, процесами, які я виконую зараз. Сподіваюся, відео для вас буде цікавим, зрозумілим та змістовним. Поїхали! Отож, варто, мабуть, почати спочатку. У мене на оглядовому майданчику пряжа від Alize Baby Softy. Це пряжа 310-го відтіночку. Ось такий медовий відтінок, дуже чудовий, мені дуже подобається. І придбала я досить <laughs> немаленьку кількість, тут 25 моточків. Це в мене вийшло 5 упаковочок. І придбала її для виконання весняної куртки, кардигану на 48 розмір. Ну, для себе це я от вирішила зробити такий пробний пров'яз. І вже, якщо чесно кажучи, вже почала і вже продовжую в'язати саме цей виріб. Для мене це перша робота за досить довгий час для дорослого. Ну, чесно кажучи, для себе це взагалі дуже-дуже давно в'язані роботи. І я дуже рада, що нарешті, нарешті, нарешті мої зірки зійшлися так, що я відважилася, замовила пряжу, зібралася з думками, зробила розрахуночки і все-таки розпочала цей процес. Сказати, що я задоволена, це, якщо чесно, не сказати нічого. Але я маю сказати також один такий нюанс. Я не знаю, скільки пряжі у мене піде у витраті, але я взяла із таким <laughs> значним запасиком і придбала я цю пряжу у магазині, який знаходиться в місті Харків, магазин Іплік. Посиланнячко та активну адресу я обов'язково дам на екран та під відео. І маю сказати, що я часто замовляю в них пряжу. Ця пряжа майже 100% замовлено саме в цьому магазинчику. Всі мої вироби плюшеві, комбінезони, куртки, пряжа для них замовлена саме там. І це мені дуже подобається, адже вартість значно конкурентно спроможніша з іншими магазинами, які займаються роздрібною ціною, і замовлення може бути від одного моточка. Тобто ви можете брати один моточок одного кольору, другий моточок іншого кольору, і вам із задоволенням підуть на зустріч і запропонують весь наявний асортимент. Також мені дуже подобається, в них дуже гнучка накопичувальна система знижок. Тобто при накопиченні певної суми замовлення ваш особистий кабінет додає, додає, додає суму замовлення, і ви отримуєте максимально 5% знижки на замовлену пряжу. Для мене це дуже зручно та актуально. Я часто замовляю моточну пряжу саме в цьому магазинчику. Якщо у вас є інформація, де можна придбати дешевше, там, якщо я не помиляюся, цей моточок, один моточок коштує 32 гривеньки. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Для мене ця інформація буде дуже актуальною. Можливо, комусь також це буде дуже цікаво. Також я отримала замовлення на чудовий комплект для виписки з пологового. Це має бути комбінезончик плюшевий та плед із Alize Puffy. Ну, <laughs> маю зізнатися, плед із Alize я в'язала, я пробувала в'язати раніше, але результат мене не задовольнив і так він і залишився в далекому минулому. Зараз я взяла свою волю в кулак і <laughs> почала цей процес. Ну, сподіваюся, в мене все вийде, адже малюк незабаром має з'явитися на світ, і я просто не маю права підвести майбутню крихітку та її батьків, і обов'язково справлюся із цим завданням. Я підготувала пряжу пудрового відтіночку. Тут дуже мені подобається те, що палітра Alize співпадає у різних серіях. Тобто тон підходить ідеально, от як він іде пудровий, він підходить просто чудово, один тон в тон, і ним дуже зручно комбінувати та виконувати саме вироби в одній кольоровій гамі. Роботу над замовленням я вже почала, маю певні результати і сподіваюся, що найближчим часом у відео Reels вам уже покажу готовий виріб та розповім про нього, які складності в мене виникли при пров'язі такого чудового комплекту і які перемоги я для себе відкрила.
І ще одна пряжа, яку я отримала також від цього інтернет-магазину, це Alize Wool Time. Всі, хто зі мною знайомий, знають точно, як я не люблю в'язати шкарпетки. Для мене це завжди виклик, для мене це завжди такий стресовий момент. Але <laughs> родина дуже попросили мої хлопчики зв'язати їм шкарпеток м'якеньких, тепленьких. І, чесно зізнаюся, моя нервова система просто не витримує в'язання із, наприклад, Alize Artisan, де шкарпеткова пряжа 400 метрів на 100 грамів, я просто не витримую. Тому я вирішила спробувати саме цю пряжу, це Alize Wool Time, це також шкарпеткова пряжа, тут іде 70 від Superwash вовни та поліамід. У 100 грамах 200 метрів, тобто метраж достатньо немаленький, але пряжа дуже м'яка, мені дуже сподобалась, вона дійсно така м'якенька-м'якенька. Я взяла різну кольорову гаму, <laughs> навіть запланувала шкарпетки для себе, чесно кажу, не знаю, коли в мене дійдуть руки саме до цих процесів, але є бажання, є пряжа, думаю, знайдеться і можливість втілити це все у життя. Кілька слів хочу сказати про неймовірну палітру. От, я довго обирала, який же колір обрати, вирішила взяти різні по трохи, адже витрата йде досить велика. Це колір 11017. Дуже насичений, дуже яскравий, цікавий. Я думаю, в шкарпеточках він себе покаже чудово. І всі знають також, що я люблю зелений колір. Це для мене мій такий особистий фаворит. Відтіночок зеленого кольору йде 11012. Ну і рожевий, все-таки сподіваюся взяти собі дівчачі шкарпетки. 11018. От такі кольори. Дуже, дуже пряжа дуже м'якесенька. Я сподіваюся, що все-таки я осилю це завдання. А, також ще один колір. Це сіренький колір 21. Такий нейтральний. Я його взяла спеціально, як добавочку, можливо, десь буде не вистачати, можливо, десь потрібна буде саме комбінація кольорів. І самостійно він дуже, який яскраво, як сказати, пастельний колір, дуже красивий, дуже неповторний. Чесно кажучи, я пошкодувала, що не взяла саме от такий однотонний колір, а взяла, ну, наприклад, для себе рожевий, але палітра просто неймовірна, і я думаю, що з часом я ще обов'язково замовлю собі інші кольори, ну, в залежності від того, наскільки мені вдасться втілити свій задум у реальність. І тут я вже просто не можу не згадати пані Ксенію, завдяки якій я от зв'язала от такі чудові шкарпеточки для моїх хлопчиків. Це пані Ксенія, яка має сторіночку в Instagram MouseKnit.ua. Вона являється автором та розробником майстер-класів по звіроносочках, саме таких цікавих звіряток. До речі, <laughs> живності у неї є більше 20. Тобто, якщо ви маєте бажання, ви можете завітати до неї на сторіночку, я залишу активне посиланнячко, придбати майстер-клас або замовити готові роботи. Там просто чудова, неповторна підбірочка на будь-який смак і вже на будь-який розмір. Саме завдяки її майстер-класу тестовому я прийняла участь і зв'язала дві пари шкарпеток. Це для 30-32 розміру, для свого старшого синочка на 8 рочків, отакі собакини. І точно такі ж звірята в мене вийшли для меншого на 2 рочки. Отакі маленькі, цікаві. Насправді вони такі вже трохи <laughs> потягані, тому що вони постійно на ноженятах, і стягнути їх для відео виявилося не такою простою задачею. Дякую, пані Ксенія, щиро бажаю вдалих нових розробок, вдячних клієнтів та нових успіхів. Отож, не витрачаючи зайвого часу, я хотіла б поговорити про готові вироби 2024 року за підсумками січня місяця. Січень місяць у мене був достатньо продуктивним, і вироби, які я вже віддала своїм шановним <laughs> любим замовникам, вже активно використовуються їхніми малюками. Перший виріб, який у мене завершився у січні, це був костюм для синочка із напівмериносової шерсті. Я робила по ньому відеоогляд. І маю сказати, що врахувавши усі свої помилки, свої якісь зауваження, уже виконала на замовлення точно такий же светрик, але для дівчинки на 8 рочків. Фотографії я вставлю.
Це вийшла така, знаєте, робота над помилками, коли враховано усі зауваження роботи у попередньому виробі, і вже можна працювати із цією пряжею, із цим розміром інструменту. Це дуже зручно. Загалом я залишилася задоволена результатом. Сподіваюся, що маленька власниця також буде носити його із задоволенням, і їй буде тепло та комфортно. А я розповім про наступні свої роботи. І далі я хочу поговорити про кофтинку із напівмериносової пряжі. Це кофтинка на гудзиках. Вона виконана для дівчинки 4 рочків на планочці. Гудзичкам витрата там пішла близько 300 грамів, але мені надзвичайно сподобалася сама ідея. Там виконані ажурні лінії реглану та виконана планка гачком. Вона пров'язана у 4 ниточки і дуже чудово тримає форму. А такою родзинкою саме цієї кофтинки стали гудзички у формі квіточок. Дуже цікаво та, як на мене, симпатично. Ще один кардиганчик був виконаний також для цієї маленької принцеси. Це кардиган із напівшерстяної ниточки українського виробництва фірми Ярослав із додаванням ниточки акрилової. Акрил там іде Шекерім Бебі, звичайний простенький наш акрил, але він дуже добре скомбінувався. По-перше, він чудово підійшов у самому кольорі і дуже добре додав форми та еластичності виробу. Це також один із критеріїв, по яких я підбирала. І своєю рідною родзинкою цього кардиганчика стала аплікація у вигляді веселої гусені, яку я зробила у кольорах веселки. Сподіваюся, що це також досить цікаво та симпатично. Ну, принаймні, для мене така ідея видалася дуже цікавою. І що мене розчарувало, дійсно розчарувало, що в інтернеті я не знайшла подібних аплікацій та опису до них. Там просто виконана аплікація гачком, пришита, Але мені було цікавий досвід інших майстрів, і я взагалі не знайшла подібного відео. До речі, україномовний YouTube взагалі дає дуже мало аплікаційних малюнків гачком. Ну, це трохи розчаровує, але я сподіваюся надалі попрацювати в цьому напрямку, адже дуже часто у нас буває, коли нам потрібно прикрасити дитячий виріб оригінальною аплікацією, а ідей, як завжди, <laughs> не вистачає. І дуже доречно було б, аби була можливість знайти саме україномовний контент для вирішення таких цікавих задач. Зараз я працюю також паралельно над кардиганчиком із напівмериносової пряжі і маю дуже цікаву ідею щодо втілення саме аплікаційного малюнку по самому кардигану, по пров'язаному гладі. Ну, з усім вам покажу, всім поділюся. Ми обов'язково зустрінемося з вами найближчим часом. Я буду продовжувати свої процеси та поділюся з вами своїми результатами. А ви, сподіваюся, поставите мені вподобаєчку, підпишетеся на канал, якщо раніше не зробили цього, та підтримаєте наш україномовний YouTube. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!